З нами в студії вже Максим Джигун, політичний експерт. Традиційно раді вас бачити. І традиційно
Навзаєм.
Дуже раді бачити вас.
хочеться розібратись, що відбувається навколо України, тому що події за останні дні, ну, є про що говорити точно.
Але мені здається, що передусім варто розпочати з найгучнішої, мені здається, історії, яка ставалася в Сполучених Штатах за останнє десятиліття. Це вчорашнє пошкоджене вухо Дональда Трампа, але це реально замах на екс-президента Сполучених Штатів і замах на кандидата в президенти Сполучених Штатів.
Пошкоджене вухо Дональда Трампа.
Давайте розбиратися, що сталося, як це вплине на передвиборчі перегони, бо вже говорять багато про те, що республіканці вже святкують свою перемогу, вони вже там пакують речі і заїжджають в Білий дім. І найголовніше, як це вплине на нас.
Мені на цій світлині найбільше подобаються зачіски охоронців Дональда Трампа.
Це секретна служба, між іншим.
Ну, перш за все, велике щастя для Трампа, що лише вухо, тому що, судячи із тієї зброї, з якої цілилися по екс-президенту, могло би бути все зовсім інакше. І зараз республіканці займалися б не пакуванням речей до Білого дому, а пошуком нового кандидата. Але після того, як він вижив, більше того, яке настільки відчуття публіки було у Трампа з там пошкодженим, окривавленим вухом піднятися, руки догори, починати викрикувати якісь лозунги політичні.
Ну, політик-професіонал.
Є відчуття шалене просто в людини того, як управляти масами. І це, вочевидь, війде в історію. Ось ці кадри, коли він стоїть з кров'ю, охоронцями навколо, переляканий, але тим не менше продовжуючи там свою промову, свій спіч. Тому, безперечно, ситуація не пересічня. Хоч і здається, що за час там незалежності Сполучених Штатів понад 30 замахів було на чинних президентів або на колишніх.
Угу.
Причому 4 чинних президентів встигли вбити відомі там чи невідомі нападники. Безперечно, що це надасть нового імпульсу кампанії Трампа, і вже, як кажуть навіть провідні, здалося б, продемократичні медіа, нема великого значення, хто б там міг би стати альтернативним кандидатом від демократів, тому що ось ця різка подія, яка насправді сколихнула всіх, навіть ті люди, які, можливо, раніше не дуже цікавилися Трампом чи не знали, хто це такий, точно в новинах побачили, що був ось такий замах в якомусь забитому селі Пенсильванії. Тому, безперечно, що зараз навіть ті виборці, які вважаються республіканцями, але такими поміркованими, які ще вагалися голосувати чи не голосувати, зараз можуть активніше звертати увагу на Трампа, на його передвиборчу кампанію. Ну і ми бачимо насправді зміну риторики з боку Білого дому. Якщо раніше Байден розмовляв, скажімо так, з посередниками щодо Трампа і з активними атаками на нього, називаючи його різними неприємними словами, то зараз він починає закручувати цю виборчу кампанію навколо тез єдності, зниження політичної напруги, необхідності вирішення старих там суперечок і об'єднання навколо інтересів американського суспільства. Але видається, що все ж таки зараз ось цей нерв загальний політичний, він на стороні Дональда Трампа. Ну і ми бачимо, що букмекери, які недарма їдять свій хліб багато десятиліть поспіль, вони демонструють все ж таки зростання шансів на перемогу Дональда Трампа.
А невже не існує жодної версії або чи не дійшло до якоїсь свідомості в Америці, що це, можливо, була б якась інсценована історія? Тому що, якщо чесно, ми дуже сильно, от навіть вчора, коли там ця подія сталася, ми гадали у себе в редакції, ну, розмірковувала, чи міг би бути це не просто замах як замах, а дійсно зрежисована історія заради підняття ось таких от рейтингів.
Ну, тим більше американці чемпіони світу по вигадуванню там теорій змов, рептилоїдів і інших історій.
Ну, слухайте, світовий центр кінематографу Голлівуд знаходиться в Сполучених Штатах, тому та, для них це притаманно, але, ви знаєте, <laughs> це було би занадто неймовірним, скажімо, професіоналізмом там того вбивці, який потрапив в вухо, а не в голову.
Сталося це далекувато у Пенсильванії.
Реально міліметри відділяли, скажімо, життя від смерті Трампа. По-друге, загиблі є люди. Я думаю, що це дуже малоймовірна версія, якщо взагалі таку варто вважати за серйозну, тому що все ж таки тут на кону дуже велика ціна та життів виборців, безпеки взагалі в країні, тому що неодноразово були події в Сполучених Штатах та й в інших країнах світу, коли подібні замахи на вбивство перетворювалися в якісь революції, перетворювалися в шалені протестні рухи. Власне, звідси і бажання зараз Байдена знизити цей градус напруги, продемонструвати, що які б політичні розбіжності не були, ми все ж таки за демократію, ми за свободу.
Угу.
Але от перекладаючи навіть, знаєте, на питання України, мені видається, що ця подія, вона зробить Трампа, вочевидь, ще радикальнішим, ще жорсткішим у своїй риториці, ну, тому що людина, яка пережила замах, та вона вже і після того не погодилася на вихід, скажімо, із гонки, та, ну, тому що яка ціль була в цього вбивці, кілера?
Угу.
Викинути із перегонів Трампа. Він навпаки говорить, що буде ще більше робити, активнішу свою кампанію, тому це говорить про те, що від своїх ідей, цінностей він навряд чи відійде. І в контексті України важко поки що передбачити, якою буде ця радикальність, якою буде жорсткість Трампа, чи на користь України, чи на користь Росії. Але щось мені підказує, що людина, яка звикла в міжнародній політиці лише розповідати іншим в ультимативний спосіб, що вони мають зробити, аби він був задоволений, та Трамп мається на увазі, після, ймовірно, не дуже вдалих переговорів із Путіним і незгоди на компроміси з боку Російської Федерації, може вдатися до жорсткішої риторики антиросійської.
Угу.
І це не те, на що ми розраховуємо. Як хтось сказав по-моєму, це Милованов написав в себе в соцмережах, що тепер завдання України зробити так, аби перемога нашої держави в цій війні була вигідною для Трампа. Тому ми маємо шукати інструменти, як знайти спільні точки дотику з американським ймовірним наступним очільником Білого дому.
Ну, власне, сьогодні президент Зеленський на своїй прес-конференції сказав, що він не боїться приходу Дональда Трампа у Білий дім, і він знайде спосіб з ним працювати. Принаймні так якось це звучало. Але, ну, хочу нагадати, що раніше Трамп заявляв, що він за один день закінчить війну і буквально зробить це ще до своєї офіційної інавгурації.
Ну, це помилкове, безперечно, твердження. Всі ми розуміємо, що такі заяви може робити людина, або яка не розуміє причинно-наслідкових зв'язків цієї війни, та що Путіну треба не землі, йому потрібні уми, йому потрібен вплив, йому потрібна вся геополітична перевага, яку він хоче сформувати. Або людина, яка свідомо робить такий вибір, говорячи такі нісенітниці. І мені здається, що все ж таки в другій категорії знаходиться Трамп, як людина далеко не дурна. Та? Тому, безперечно, це передвиборча риторика. Виборці Трампа обожнюють прості рішення складних проблем. Вау, закінчити війну за 24 години, зменшити тягар навантаження фінансового на наш бюджет, вивести із кризи економіку. Все це прекрасні лозунги.
Відкрити всі нафтові скважини, да.
Та поставити металеву стіну 10-метрову із алігаторами біля кордону з Мексикою, і все це вирішить проблеми?
Прямо тут і прямо зараз, так.
Ні, не вирішить, але зараз це свідома дія, яка допомагає мобілізувати ось того виборця свого. Тому він нею і керується. Що робить українська держава насправді? Про те, що президент сказав сьогодні в прес-конференції, те, що ми налагоджуємо відносини з представниками республіканської партії, тому що Трамп – це не єдиний представник цієї політсили. Потрібно працювати із лідерами регіонів, із керівниками штатів, із депутатами Конгресу, тобто тими людьми, які так чи інакше впливають на порядок денний американський. Тому те, що відбулися зустрічі, по-моєму, в штаті Юта декілька днів тому, те, що, ймовірно, буде українське представництво на з'їзді республіканської партії, це ті речі, які допомагають вибудовувати ось цю двопартійну, ну, скажімо, модель поведінки. Та? І тут, до речі, важливо не забувати про демократів також, тому що, знаєте, чим більше новин про Трампа,
Списувати їх завчасно зарано.
забувають за 81-річного Джо Байдена, вважають, що він там повністю вже втратив свої можливості. Це також не так. В незалежності від того, хто, власне, виграє на цих виборах президентських, дуже важливим є Конгрес. І двопартійна підтримка, вона й вирішить подальші пакети допомоги Україні, можливо, інші доленосні рішення, які вплинуть на цю війну.
Ну, тут дуже складне завдання для нас, мені здається, що нам потрібно і зберегти комунікацію, і нормальну роботу з демократами, і налагоджувати роботу з республіканцями, з Дональдом Трампом і його командою, і при цьому не стати для них розмінною монетою в їх виборах, тому що ми вже говорили в ефірі, що українське питання, воно вже фактично стало внутрішньополітичним для американців. Як нам тут не переграти самих себе в цих відносинах?
Ну, дивіться, сьогодні, мені здається, дуже правильною була логіка Зеленського, який взагалі там про замах, про можливі там мотиви цих речей взагалі не говорив. Це не наша тема, це внутрішні американські, ми за здоров'я усіх кандидатів, ми за те, аби з ними працювати, тому далі вирішуйте самі, тому що дійсно там питання складне. Так само, як і питання В принципі, відносин з Україною, яке має відбуватися такому, можливо, навіть на персональному рівні, коли є окремі розмови з конгресменами, з представниками уряду американського, з кандидатами, з президентами, тобто співпраця з усіма, але при цьому не давати перевагу комусь із кандидатів. Якщо, наприклад, на виборах останніх парламентських в Угорщині ми могли собі дозволити сказати декілька приємних слів у бік опозиції, ну тому що там абсолютно незмінна позиція 20 років, то у випадку все ж таки американських виборах ми максимально нейтральні, ми за демократію, ми за свободу вибору і готові до співпраці з будь-яким кандидатом, хто б не став переможцем. До речі, тим більше, що ще немає офіційних кандидатів, вони потенційні, та вони там виграли свої внутрішні вибори, але оголошення ще їх кандидатами не було. Тому тут також потрібно зважати на це увагу.
Мені сьогодні ще здалося, от одна з останніх тез президента Зеленського на прес-конференції, вона мені здалася правдивою, але це, знаєте, така правда у чистому вигляді, і вона іноді жахає. Він говорив, власне, про 25 патріотів, які мають закрити небо над Україною, і про те, що цей м'яч якраз на боці Сполучених Штатів, що саме у них є лише ці 25 патріотів в необхідній кількості. І було таке мовчання, ну, типу, дадуть нам їх чи не дадуть, чи зможе нам Сполучені Штати надати ці системи. От чи була тут жорсткість? Ви теж дивилися цю прес-конференцію, чи можна це в дипломатії назвати вже жорсткістю, ось таку правду неприкриту?
Так, безперечно, ну є ж оцінки запасів зброї. Скажімо, перший рік війни в 22-му році наші партнери в більшості своїх Сполучених Штатів все було нормально пораховано. Європейці аудит проводили, яка зброя є, якої нема, скільки артилерійських установок, скільки танків можуть дати.
Так, і вона виявила, що така кількість є тільки на території однієї країни.
І тільки на території однієї країни. То в випадку зі Сполученими Штатами все абсолютно очевидно. Тут потрібне політичне рішення, тут потрібна готовність очільника адміністрації і його оточення, що дуже важливо, тому що ми розуміємо, що в Сполучених Штатах, в Білому домі є люди, які все ж таки хочуть керувати ризиками, управляти. Хоч це поки що ефективності не продемонструвало великої, але тим не менше таке намагання зробити вони бажають. Відповідно, маємо прагнути того, аби переконати наших партнерів з-за океану в тому, що прийняття таких рішень аж ніяк не вплине на хід цієї війни, адже в Путіна якихось альтернатив чи додаткових козирів у рукаві для того, аби задіяти проти України, окрім лякалок ядерною зброєю, не залишилося. І от в мене є глибоке відчуття і переконаність того, що до завершення виборів президента Сполучених Штатів розраховувати на якісь радикальні зміни асигнування підтримки України точно не варто, тому що от управління цими ризиками з боку адміністрації Байдена передбачає, що зміна ситуації на лінії фронту як в одну сторону, мається на увазі російських
Угу.
отримання нових територій, здобуття та окупації, чи то навпаки радикальні зміна ситуації на користь України, яка зможе за задумом американців змусити Путіна діяти радикальніше, вона може повпливати на хід цієї виборчої кампанії. Вона і так не просто йде. Тут обстрілюють ключового опонента, є низхідна тенденція рейтингів і подібні речі. Тому вони намагаються все ж таки обережно до цього ставитися, але після виборів руки будуть розв'язані в незалежності від того, хто виграє, тому що в Байдена буде останній термін, вже відбудуться вибори до Конгресу, він не буде обмежений цими політичними якимись важелями. З іншого боку, Трамп – людина, яка також буде на другому терміні, якщо виграє, і він і без того хлопець радикальний, тому тут варто лише потрапити на ту ж сторону інтересів, яку має представник Сполучених Штатів від республіканської партії.
Потрапити в настрій, слухай.
Да, і ну, це непередбачуваність – це найгірший стан, який можна для себе придумати, особливо в умовах війни. Віктор Орбан, який є відкритим таким прихильником Трампа, да, він здійснив таку кругосвітню подорож, відвідав Україну, потім Росію, потім Китай, полетів в Сполучені Штати, зустрівся з Трампом, звідти вийшов з фразою, десь я собі занотовував, ну, про те, що дуже, дуже, дуже класна зустріч і буде дуже багато позитивних новин з неї. Оце турне Орбана, воно про що? Про те, що він намагається стати ключовим представником Трампа в Європі і через нього впроваджувати, ну, якісь там мирні ініціативи, при цьому прокомунікувавши це з Китаєм. Що він намагається розіграти? Що він возить?
Орбан, розпочну з того, що я побачив після зустрічі з Трампом. Він напівбойовик випустив трилер в своїх соцмережах, просто, ну, шалене, щось на рівні, як Сіярто в Закарпаття. Пам'ятаєте, прилітав з охороною в обладунках різних, на броньованих автомобілях і решта. Тому він, безперечно, дуже важливою роботою займається. Але перейшовши, скажімо, до...
Окрім самопіару.
Так, тому, перейшовши до власне суті цих поїздок, в мене складається відчуття на основі там багатьох факторів того, що Орбан розуміє, з Європейським Союзом добра точно не буде для нього, тому що постійні обмеження фінансування, розходження абсолютно ціннісне, тут спільних точок дотику знайти буде складно, особливо в подальші роки.
Угу.
Від Орбана вже дуже втомилися в Євросоюзі. 20 років перебування майже на посаді прем'єра безперервне, воно виснажує. Більше того, коли ця країна рухається в протилежному напрямку від того, що декларує Європейський Союз, це перестає бути якимось альянсом подібних, та це стає якимось різностороннім рухом. Тому в цій ситуації можна орієнтуватися на людей, принаймні схожих або ціннісно, або які мислять, скажімо, ідейно в подібній парадигмі. І тут таких насправді політиків небагато, ще й причому зі статусом. Це керівник Китаю Сі Цзіньпін, який допомагає Угорщині, попри обмеження з боку Європейського Союзу, отримати інвестиції, будувати заводи, ставати логістичними хабами для китайської продукції в Європі. З іншого боку, є потенційний, дуже реалістичний майбутній президент Сполучених Штатів Трамп, який неодноразово відгукувався про Орбана в позитивному сенсі. Ну, іноді плутав його із Ердоганом, але це вибачимо Трампу, але тим не менше, чому б не спробувати розіграти ось цю карту. Тому, відповідно, зараз Орбан намагається продемонструвати, що він є єдиним представником на увесь Європейський Союз, на увесь європейський континент, то може...
Який має контакт зі Сполученими Штатами і з Китаєм.
Так, то може бути цим переговорником.
Тобто для нього це або пан, або пропав, або Європа його проковтне і прибере ці вольності Угорщини, або він стане тією фігурою, яку Трамп скаже: оцього хлопця не чіпайте.
Це гра ва-банк, так, це гра ва-банк. І насправді цей вояж, який він собі сам придумав, сам реалізував і сам прозвітував, як потім заявили його представники з офісу, це ж насправді порушення договору і про Євросоюз.
Да, і це питання, да, в Європі підняли.
І тепер можуть людину позбавити дострокового головування, тому що там потрібна проста більшість навіть, а не абсолютною ідентичністю голосів.
Ну, Орбан вирішив, що йому тепер до листопада лише протриматися, далі він буде на коні. Дякуємо дуже за цікаву дискусію. Максим Джигун, політичний експерт, був з нами в студії.
Дякую.